Літнього чемпіонату з футболу вісім на вісім серед аматорських команд сезону дві тисячі двадцять п'ять. По-друге, перед тим, як ми розпочнемо відзначати кращих гравців і призерів першої і вищої ліги, я хотів би, я хотів би подякувати всім нашим помічникам федерації, які зробили вагомий внесок у розвиток соціальних мереж федерації та в цілому у е, роз, розбудову нашої федерації футболу міста Миколаєва. Тому, тому подякую від Федерації футболу міста Миколаєва нагороджується Коломієць Анастасія. Це ес ем ем нашої федерації. Давай. Далі. Подякою нагороджується Іхненко Геннадій, оператор федерації нашої. Берите, берите, берите. Держите, вот, Соня Настя. Все? Давай, снимай. Все. Все, есть? Забирай, забирай, забирай.
Да, я забыл.
Подякою нагороджується Реджепов Євген, графічний дизайнер нашої федерації.
Графический дизайнер, прям так, прям так а, официально.
Александр, вперед.
Да.
Давай, держите.
Ладно,
Делаем. Настя.
Геннадий.
Настя.
Еще? Да ё-моё. Наконец-то.
Так, смотри там, чтобы не улетело ничего. Все, все, все.
Наконец-то грамота за графический дизайн есть.
Також подякою нагороджується Кліментів Олександр, теж наш помічник федерації. Тепер переходимо на, до нагородження кращих гравців першої ліги. Е, до символічної збірної першої ліги нагороджується грамотою Микола Якубенко, команда Powerbuilding.
А я не хотел ехать. Не, я случайно сюда попал.
Те заставили, да, коллеги? Я понял.
Что надо, фото?
Так, просто фотку.
Да, фото.
Все, е, грамотою нагороджується гравець символічної збірної першої ліги Костянтин Грищенко, Ф К Аміна.
Вар.
Костянчик, поздравляю. Сначала туда, потом. Грамотою нагороджується гравець символічної збірної першої ліги Вадим Вельбовець, команда Джекпот. Молодець. І прямо ще. Два, два, два ракурси. Нагороджується гравець символічної збірної першої ліги Богдан Опанасенко, команда Благодарівка. Поздравляю. І прямо ще. Нагороджується гравець символічної збірної першої ліги Булдаков Віктор, команда Джекпот. Прямо. Так, ти там сигналізируй, коли ти фоткала. Нагороджується гравець символічної збірної першої ліги Олександр Копитін, команда Аміна. Давай, фоточка. На пам'ять. Ще прямо. Нагороджується гравець символічної збірної першої ліги Олександр Горюшкін, команда Powerbuilding. Поздравляю. Сначала туда. Все. Нагороджується гравець символічної збірної першої ліги Даніїл Василега, команда Благодарів. Поздравляю. Саня Решетилов. Тепер переходимо до номінацій по позиціям кращих. Грамотою нагороджується. А, так, нагороджується кращий воротар першої ліги Андрій Макаревич, команда Powerbuilding.
Да, сначала туда, а потом прямо.
Потом туда. Все, спасибо.
Кращий захисник першої ліги Дмитро Ільїн, команда «Джекпот». Слишком вальяжно, слишком вальяжно.
Нога болит.
Поздравляю, да. Надо побыстрее сейчас провести. Прямо.
Спасибо.
Нагороджується кращий півзахисник першої ліги Володимир Кононець, футбольний клуб «Аміна».
Я знаю, что я никогда не крикую.
Заберешь у меня. Скажешь, Вова, ты опоздал? Все, иди нахуй.
Козу.
Следующий.
А то
Нагороджується кращий нападник першої ліги Євген Румянцев, футбольний клуб «Аміна».
Ой, конечно, постоянно Амина.
Что же, тебя уже переманивают, блядь? Держи. Фоточку обязательно. И с Настей еще. Есть. І нагороджується кращий бомбардир першої ліги, який забив чотирнадцять м'ячів, Артем Горошко, команда Powerbuilding. Артемыч, поздравляю.
Я
Обязательно, ты что, по-другому никак.
Тут, тут.
Справа или
Понял, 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 все.
Тепер переходимо до нагородження призерів першої ліги. Дипломом нагороджується за участь у першій лізі команда Благодарівка. Ой, я сегодня за всех отдуваюсь, да? Легкий нету, блин, да? Давай еще раз. Два медали.
Да, давай, говори.
Бронзовим призером першої ліги стала команда Джекпот. Не переворачивай, что может отвалиться. Поздравляю.
Поздравляю.
Ого, тяжело.
Давай, остановись Рядышком фоткайся. Прямо, еще прямо.
Прямо, ага. Все, спасибо.
Амина.
Срібним призером першої ліги стала команда Аміна. Да, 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 спасибо.
Поздравляю.
Теперь только не переворачивай, потому что там отвалится. Давай, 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 быстро, быстро, давай, быстро. Фотку раз, два, оперативно сделали. Все. І переможцем першої ліги чемпіонату міста Миколаєва вісім на вісім стала команда Powerbuilding.
Поздравляю, Алексей. Дякую, дякую.
Не зря вложи, вложили, как говорится.
Ага.
Давай, кубок, кубок давай. Только сильно не переворачивай, потому что там верхушка может отвалиться.
Да?
Давай. Фотку, фотку обязательно.
А.
Сейчас, Настя.
Спасибо, спасибо.
Давай.
Тепер переходимо до вищої ліги. Символічна збірна. Нагороджується Олександр Ковальов. Символічна збірна вищої ліги, команда півкоманди.
А, два, два.
Не, не.
Нет, просто на видео. Спасибо, Максим. Спасибо, Саня.
Еще раз, Александр.
Еще, еще, еще на, на видео.
Алекс... Главное, понял, главное, что Александр, понял, блядь, да.
Главное, да, что Александр, люди некоторые подумают, что это я, да?
Как раз чудно. Нагороджується гравець символічної збірної вищої ліги Андрій Козмирук, команда Мілтон.
Быстрее.
Андрюха, ты успел, да? Как раз. Не зря, не зря мы это затянули.
Ну.
Нагороджується гравець символічної збірної вищої ліги Валерій Чухарєв, команда Ліон. Саня будет сейчас отдуваться, да, Саня?
Не, а два человека буквально. Что, да? Да, а что смысл?
Фотку, ну, фотку все равно сделать.
Сейчас еще ворона.
Нагороджується гравець символічної збірної вищої ліги Артем Лі, морська піхота Херсон.
Все прямо. Да, есть.
Кто?
Нагороджується гравець символічної збірної вищої ліги Роман Шляпін, команда півкоманди.
А, есть.
Нагороджується гравець символічної збірної вищої ліги Олег Богачук, команда Мілтон.
Собака где?
Собака на месте, бля.
Надо была собака, Олежка. На поводке, понял, привести ее. Есть, спасибо. Нагороджується гравець символічної збірної вищої ліги Віталій Черноус, команда Ліон. Поздравляю. Сейчас сюда. И, и прямо. Все, спасибо. Нагороджується гравець символічної збірної вищої ліги Андрій Гнатьєв, команда Морська піхота Херсон.
А кому?
Так, вратарі. Тепер по позиціям. Кращим воротарем вищої ліги став Дмитро Захарчук, команда Морська піхота Херсон.
Його немає, а він зараз буде.
Да? Потом на нагороджую я, да?
Да.
Все, забираю его награду. Давай фоточку с вами. И прямо еще. Все, спасибо. Нагороджується кращий захисник вищої ліги Дмитро Солоніков, команда Ліон. Поздравляю. И прямо ничего. Півзахисник. Нагороджується кращий півзахисник вищої ліги Артем Самойленко, команда Мілтон. На поле ты вроде больше кажется. Еще прямо. Нагороджується кращий нападник вищої ліги Андрій Вороненко, команда Ліон.
Давай, я, я теперь Вороненко.
Нет.
Там, слышишь, а солому там перепутали, по-моему, это. Что такое прикольно? Это.
Не туда дали награду? Сейчас разберемся.
А Самойленко это только что перед этим был?
Походу, да.
Это я сейчас, сейчас где-то нет.
Поменяем, пусть поменяемся, да, пусть поменяемся.
Так а я ж не Вороненко.
Да все уже, все, все. Пусть поменяемся.
Угу.
Саня, що дають?
Та там на ГЕС, наверное.
Нагороджується кращий бомбардир вищої ліги Сергій Тимчак, який забив двадцять сім м'ячів.
І все.
Що, що?
двадцять сім м'ячів.
А. Що, на, на тебе. Плюнув, на. А чо два раза?
Тут рядом. Ну, потому что разные ракурсы. Разные фотографы.
А, да, давай.
Е, дипломом за участь у вищій лізі нагороджується команда півкоманди. Даня. Диплом? Да, еще раз.
Дякую. Дякую, дякую. Вот это, вот это вещь.
Поставишь рамку, понял.
Все, спасибо, брат.
Нагороджується дипломом бронзовий призер вищої ліги команда Мілтон. Поздравляю. Фото на память. Аккуратно смотри, чтобы эта верхушка отваливается, чтобы это прямо не, не, не прям. Все, поздравляю. Нагороджується срібний призер вищої ліги команда Ліон.
Ага.
Смотрите, только сильно кубок не дергайте, потому что там отваливается верхушка, понял? Чтобы там прям... Ну, для пива как раз нормально, можно будет наливать, понял? І нагороджується переможець вищої ліги команда Морська піхота Херсон. Поздравляю. Поздравляю.
Что?
Нет, там еще есть.
Ну, еще раз на меня.
Да, смотрим, смотрим, давай. Прямо чуть. Все, есть.
І!